Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько 120 учасників долучилися до шостого форуму з протидії та запобігання насильству у Закарпатській області. Захід проводили сьогодні в Ужгороді. Цьогоріч головну ялинку області на площі Народній в Ужгороді не будуть встановлювати. Про це сьогодні говорили на брифінгу. У переддень Різдва 24 грудня в Ужгороді біля міської ялинки встановлять вертеп. Зроблять це до різдвяних свят. На Різдво також проводитимуть колядки та молитви. Чи відзначатимуть різдвяні свята ужгородці та вимушені переселенці, дивіться далі у випуску. З Сергієм Архименком попрощалися вчора в селі Осій Хустського району. Чин похорону відбувся у Свято-Михайлівському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це сьогодні повідомили на сайті Іршавської міськради. Там написали, що Сергій став на захист України від російських військових ще у 2014 році. На початку повномасштабного вторгнення РФ Сергій знову пішов боронити батьківщину від ворога. Був механіком, водієм 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Загинув під час виконання бойового завдання 27 листопада цього року в результаті мінометного ворожого обстрілу. Сергія Архименка поховали на сільському цвинтарі. У нього залишилися батьки, сестра, зять та племінники. Вічна пам'ять і слава герою. Про лавинну небезпеку попереджають закарпатців на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні написали, що впродовж 8-10 грудня на високогір'ї Закарпатської області зберігається помірна сніголавинна небезпека, другий рівень. Просимо місцевих жителів та гостей утриматися від туристичних маршрутів в гори. Коптильня та літня кухня горіли минулої доби в селі Колочава Хустського району. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що повідомлення про загорання до рятувальників надійшло о 23:57. Телефонувала власниця. Вона розповіла, що завантажила коптильню м'ясом і розпалила вогонь. Після цього пішла додому і заснула. А розбудила її вже сусідка, бо побачила вогонь, який із коптильні перекинувся на хлів і літню кухню. Сусіди вивели з хліву худобу та почали самостійно гасити вогонь. О 1:20 рятувальники ліквідували загорання на площі 48 квадратних метрів. Вогонь знищив коптильню, хлів і частково літню кухню. Житловий будинок вцілів, травмованих та загиблих немає. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Також минулої доби горів житловий будинок у селі Забрідь Ужгородського району. Це сталося об 11:05. Тоді рятувальникам зателефонували господарі. Вони розповіли, що вночі відчули запах диму, але не могли зрозуміти його причину. А згодом побачили, що горить дах будинку. Рятувальники виїхали на місце пожежі. Вони з'ясували, що загорілися дерев'яні конструкції поблизу димаря. Після чого вогонь поширився на перекриття й покрівлю. О 12:09 пожежу ліквідували. Вогонь знищив покрівлю та обшивку будинку на площі 30 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає.
Військового з Мукачева Володимира Будніка нагородили відзнакою міністра оборони захиснику України. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Володимир працює заступником начальника управління міського господарства та був членом виконавчого комітету. А з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України від російських військових. У складі 115-ї окремої механізованої бригади брав участь у боях на Донецькому та Лиманському напрямках. Понад мільйон гривень для захисників зібрали мукачівські школярі до Дня Збройних сил України. Гроші виручали під час проведення акцій, ярмарок та інших шкільних івентів. Таким чином зібрали 1 мільйон 4 тисячі 442 гривні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що зібрану суму спрямують на купівлю дронів, маскувальних сіток, ліків, термобілизни, тепловізорів, павербанків, зарядних пристроїв, газових кемпінгових балонів, інструментів для ремонту техніки, комплектів коліс та іншого.
Близько 120 учасників взяли участь у шостому форумі з протидії запобігання насильству у Закарпатській області в Ужгороді. Про це сказала координаторка напрямку гендерного насильства громадської організації «Неемія» Людмила Кохана. Також на форумі представили дві виставки про запобігання насильству.
Перша виставка – це люди, які їхні історії, які постраждали від насильства, від деяких форм насильства, тому можна подивитися, внутрішньо переміщені особи. Друга виставка – це так, напрямок СНПК, да, тобто жінки і чоловіки, які постраждали від військового насильства, які перебували в полоні або на окупованих територіях. І там саме зараз фотографії поставлені тих жінок цивільних, які досі знаходяться в полоні. І ми хочемо привернути до цього увагу суспільства для того, щоб трошечки пришвидшити їхнє звільнення.
Він у мене служив срочну армію. Він пішов раніше, тому що треба було йти з 20 років, він пішов з 19. Я ще в військкоматі писав рапорт, що я дозволяю йому піти раніше в армію. Навіть так було, так. Це його власний вибір. Він поїхав на навчання в учебку на збори резервістів, Центр підготовки артилеристів Немирів. І коли почалася війна, звідти його перенаправили вже в діючу бригаду артилерії. І до сих пір він там знаходиться, так.
Я дуже пишаюся своїм сином, адже він пішов моїми стопами. Це було його рішення.
Це його вибір, і це правильний вибір. Я вибачаюся, але я немножко на емоціях. Я знав, що воно так буде, бо це війна. На жаль, так. Я дуже переживаю, я до сих пор переживаю, але є можливість з ним спілкуватися, зв'язок. Він старається раз або два рази на день, або смс-ку прислати, або просто перезвонити. Я, як батько, я дуже переживаю. Мене звати Лізак Олександр, я етнічний угорець.
Először a feleségem, na, ahogy minden nő, sírt.
Коли моя дружина дізналася, що я йду на фронт, вона дуже плакала. Але потім змирилася з цим і підтримувала мене в усьому.
De a feleségem megértette. В 2014 році, коли почалася війна, АТО, я не міг вдома сидіти, тому з липня я пішов в воєнкомат і я попав під мобілізацію, третя хвиля мобілізації. І так я став військовослужбовцем, і це змінило моє життя. A mai napon én eljöttem ide, hogy hölgyek itt csinálják ezt a szépeket, szitkákat.
Сьогодні я прийшов сюди, щоб подивитися, як жінки плетуть сітки, які так необхідні на фронті.
Плету в основному чугайстери. Це, мабуть, єдине, чим я можу допомогти нашим воїнам. Якщо моя робота, ця скромна робота, спасе комусь життя, я буду, мабуть, сама щаслива в світі. Нехай якась мама дождеться своєї дитини і діти свого батька.
І хочу вам подарувати наш прапор, щоб він був з вами завжди. Ну, чи хлопцям ви передали, де ви знаєте, де краще.
Дякую. Дякую. Так.
То від нашого руху, від наших невтомних ручок, які плетуть сіточки.
Дуже гарно дякую. Постійні стреси, недосипання, постійні у нас було виїзди бойові. Тому, на жаль, ну, здоров'я в мене немножко погіршилось, але на даний момент це мені, ну, не заважає, по крайній мірі, служити і бути чимось придатним для наших Збройних сил. Én remélem, hogy mikor gyorsabban végezzen ez a háború, és csak győzelem.
Зараз кожен допомагає як може, щоб війна якнайшвидше закінчилася нашою перемогою.
Ялинку на площі Народній в Ужгороді цьогоріч встановлювати не будуть. Про це сказав директор департаменту культури Закарпатської військової адміністрації Євген Тищук. За його словами, гроші на встановлення ялинки повернуть у бюджет та використають на потреби ЗСУ.
Масове скупчення людей не повинно бути під час війни, і плюс те, що краще кошти, а ялинка встановлювалася за державні кошти, ми повернемо в бюджет з програми, і вони краще будуть використані на потреби ЗСУ. А це не маленькі кошти, це 400 тисяч гривень або 500 тисяч гривень, встановлення, демонтаж ялинки, встановлення сцени, звукової апаратури, виступи артистів і так далі. Так далі. Ми зробили якомога більше, щоб компенсувати саме цю подію біля центральної ялинки. Ми зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій, немаленький, фоє і так далі, наприклад, театри, філармонія. Вони встановлюють ялинки за свої кошти, зароблені кошти. Знаю, що вже встановлені ялинки, прикрашені фотозони, дуже цікаві, з освітленнями.
Вимушені переселенці Леонід та Зоя гуляють на площі Петефі біля міської ялинки. Кажуть, на різдвяні свята ставитимуть новорічне дерево і вдома.
Мы святкуем всегда.
Це ж такий праздник, ну, один раз на рік. Ми обов'язково купляємо живу ялинку. Живе.
Сейчас купим небольшую, маленькую. Ну, а дома покупали большую.
Це ми ж не дома, все одно святкуємо.
Мы не дома здесь.
Анатолій вимушений переселенець. Чоловік наразі живе в Закарпатській області. Каже, святкуватиме Різдво 25 грудня.
Я вимушена переміщена особа, тому дуже так скромно, можна так сказати. Як звичайно, шампанське, там, олів'є, ну, я ще народився в Радянському Союзі, тому. Ну і, звичайно, буду святкувати цей Різдво 25-го. Дуже приємно, що у нас в країні свята зробили окремо від Росії.
А ужгородка Анна святкувати Різдво не буде.
Які святкувати, коли наші хлопці там мерзнуть, мучаться?
Різдво так, а Новий рік я ніколи не святкувала. Я рахую, що це <laughs> Радянський Союз.
За словами начальниці управління культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради Алли Чернобук, до Різдва планують встановити вертеп та проводити різдвяні коляди.
У переддень Різдва і до Різдвяних свят ми будемо також встановлювати вертеп, який теж прикрашав Ужгород і світлий дух Різдва уже кілька років поспіль. Хотілося додати, що традиції ми будемо проявляти через різдвяні коляди, саме різдвяну молитву. Наші колядники погодилися всі одноголосно долучитися безкоштовно. І різдвяна коляда буде відбуватися також із долученням наших волонтерських організацій, де ми будемо збирати кошти на підтримку наших Збройних сил України.
Нагадаю, 6 грудня у День Святого Миколая запалили вогні ялинки в Ужгороді. Дерево стоятиме до середини січня. Андрій Матвійчук, Іван Шимко, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.